Вітаю всіх! Сьогодні двадцяте червня, двадцятий день літа, чудова погода, сонячна. Перебрали ми тисячу шістсот гривень. Чудовий перебір. Маємо маленький джекпот. Дуже такий прикольний, крутий. В кінці покажу. А зараз показую результати, що знайшли. Спіймали вісім монеток дві тисячі четвертого року. вісім монеток. дві-три гривні коштують. Є, вісім штучок ось спіймали. Далі спіймали чотири монетки солдати. чотири монетки солдати дві тисячі п'ятого року. вісім-десять гривень коштують. Чудово в колекцію. Далі дві монетки маки, гривня дві тисячі п'ятнадцятого року. сімдесят років перемоги. Дві монетки три-п'ять гривень коштують. І спіймали євро одну монетку дві тисячі дванадцять. Одна гривня. дванадцять-п'ятнадцять гривень в кількості ось такі монетки можна продати. В кількості п'ятдесят-сто штук. п'ятдесят копійок. Трапилось нам три монетки п'ятдесят копійок, різновид два один А А М. Три монетки, ціна дві-три гривні. Є. Потім п'ять монеток п'ятдесят копійок, різновид два і два А А М. п'ять монеток ось таких. Також дві-три гривні коштують. В кількості збирайте. Можна спробувати продати. Так, далі маємо дві монетки ось різновиду три А А М. Дві монетки. п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. Різновид три А А М. Ціна на сьогодні в кількості п'ять-десять гривень. Так, попалась одна монетка трапеція. Різновид один А Г М. Ось. Можна бачити трапецію. Різновид один А Г М. три-п'ять гривень. Є. Одна монетка. Чудово. І, як завжди, п'ятдесят копійок дев'яносто п'ятого року з крупною насічкою. десять-п'ятнадцять гривень, десять-дванадцять, десять-п'ятнадцять коштують. Є.
І такий джекпот перебору п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Чотирьохягідник у другому штампі. Ось чотирьохягідник у другому штампі. Різновид два і два Б А М. Така монета на сьогодні коштує сорок-п'ятдесят гривень. Чудово продаються, я дивлюсь на O L X, люди виставляють, купують. Ми такі монети, мабуть, штук дванадцять-п'ятнадцять за останній рік знайшли. А саме два і два Б А М, ось таку монету, штук дванадцять-п'ятнадцять за останній рік знайшли. Всі монети в колекції. Але є такий цей, тут хтось хотів щось чи бив по ній, чи що, але нічого страшного. Чудова монета, сорок-п'ятдесят гривень коштує. Несподівана така знахідка, тому що майже місяць-півтора вже не знаходили, а тут попалося. Дуже приємно. Є. Ну що, ось такий був перебір двадцятого липня. Тут тисячу, було перебрано тисячу шістсот гривень. Дуже приємно. Дякую всім за увагу. Будьте щасливі, здорові. Нехай всім щастить.